Все, що ми тут кажемо, це все є правдою, але вам це може не сподобатись, тому це все неправда. Все, дисклеймер є. І так.
Повністю підтверджую, повністю підтверджую. Ми все, що ми кажемо, вигадане. Ну, тобто, насправді це правда, але ми зобов'язані казати, що воно вигадане, і всі збіги з реальними подіями та людьми є випадковими. Ми
Так.
не хочемо образити французів, хоча вони навіть не люди, але ми не хочемо, щоб їм було неприємно і щоб у нас були проблеми. Тож пропоную всім жити в мирі.
Доброго періоду дня вам, поціновувачі якісного контенту. Зараз ми будемо з моїм колегою розповідати про те, чому з Франції не існує, з доведеннями та малюнками, і чого насправді нашим всесвітом правлять рептилоїди.
Так, добрий день, мене звати Максиміліан Григорович, я уроджений з Німеччини, але в мене українське коріння. І я провів 15 років, досліджуючи цей феномен, пов'язаний із так званою країною Франції. І, ну, напевно, якусь компетентність я трохи маю і щось, можливо, можу стверджувати.
А я можу сказати те, що я літав до цієї так званої країни, і те, що там усюди написані незрозумілою мовою, це не означає те, що така країна існує. Це я можу сказати від себе.
Я з вами повністю згоден. Мені здається, що люди взагалі загалом вірять у цьому, що бачать. Але, наприклад, як казали дуже багато різних філософів, починаючи від філософів до Сократа, і той же Сократ, Плато, навіть Декарт, вони всі казали, що на відчуття, а якби те, що ми чуємо, і те, що ми бачимо, це наші відчуття. Спиратися не можна, вони ненадійні, вони можуть нас оманювати. В реальності, залежно від того, на якого філософа ми подивимось, деякі кажуть, що варто спиратись на логіку, інші кажуть, що варто користуватись досвідом для того, щоб ну, зрозуміти, як ту логіку використовувати. Але всі вони кажуть, що потрібно бути дуже скептичним до відчуттів, тобто до того, що ми бачимо і чуємо, тому що воно далеко не завжди буде правдою.
Так, я з вами повністю згоден.
А, ні, здалося. Я думав, вже по мене прийшли. Ну, тому що правду розповідаю.
Не розумію, розумію.
Я, напевно, зніму окуляри. Так, отже, почнемо обговорення даної теми.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір. Отже, дивіться, щоб побачити всю картину, потрібно розглядати не тільки зовнішню поверхню Землі, а ще й її внутрішню. Тобто, дивіться, зараз намалюю. Ось наша Земля, так?
Дуже красиво намальовано.
Так. Тут там, типа, різні люди. Ось, ну, типу, ось русня.
Ну і десь Франція, так?
Ось це русня в нас така. Ось, бачите. І Франція.
Дуже красиво.
Франція, ну, наприклад, Франція десь ось тут буде Франція, так? Ну, так би мовити, так звана Франція.
Ну так, гадаю, що це відповідає дійсності, дійсно.
Ось. І дивіться. Ось тут, тобто на поверхні землі саме, на поверхні землі люди і все інше, так? Але треба брати до уваги те, що ну, треба ще брати до уваги inside the planet.
У перекладі з англійської це означає всередині планети. Я вивчав англійську мову протягом 25 років у Київському лінгвістичному університеті і досяг доволі серйозних результатів у цій сфері.
Так, я підтверджую це. Ну, взагалі, я знаю, типу, він один з найкращих моїх студентів. Взагалі, це я заснував, ну, так би мовити, англійську мову. Так.
Поважаємо. А до речі, часом це не ти ще заснував Київський лінгвістичний університет також? Ну, якщо ти мову вже заснував, то. Чи це був якийсь твій колега?
Ну, років 10 назад.
Років 10.
Ну, типу, десь так.
Так. Так.
Так.
Я туди вступив років 25 тому.
Ну, так. Ну, ми разом з Максиміліаном розробляли, так би мовити, англійську мову. Так, але давайте перейдемо до обговорення все-таки.
Да, давай. Окей. Я згоден, так.
Коротше кажучи, всередині цього, так би мовити, шарику для пінг-понгу, тобто землі, нашої земної кулі,
Ці кульки, так.
нашого земного шарика, так. Там знаходяться, і я покликав Максиміліана для того, щоб він нам розповів, як динозаври туди. Починай.
Отже, дійсно таке доволі непросте питання, як же взагалі туди могли ці динозаври потрапити? Відповідь також не є найпростішою. Полягає вона в тому, що Взагалі, причиною усіх цих подій, в тому числі і того, що динозаври туди потрапили, є певний метеорит, який називається Чиксхулуб. Він впав на поверхню нашої землі близько 66 мільйонів років тому, і офіційно він вважається причиною загибелі, ну як сказати, причиною того, що називають загибеллю динозаврів, коли насправді це не зовсім так було. Але за офіційною версією, внаслідок влучання цього метеорита в землю відбулося вимирання динозаврів. Насправді ж історія трохи відрізняється. Насправді, до цього, як цей метеорит влучив у нашу планету, вона все ще була порожньою всередині, але ніде не було проходу наскрізь між, так би мовити, між світами, тобто між внутрішнім і між зовнішнім. І тому ось коли цей метеорит влучив у нашу планету, він пройшов наскрізь і утворився такий як отвір, ну, чи дірка, якщо можна так сказати. І ця дірка, цей отвір, врешті-решт, стала, ну, таким, так би мовити, тунелем своєрідним, таким методом переміщення між внутрішнім та зовнішнім світом. Там глибина всього-навсього 100 кілометрів, так, і ну, глибина чи довжина тут залежить від того, як на це подивитись, але суть у тому, що діаметр у цього тунеля 5 кілометрів.
Ну, дивлячись, чи глибоко там, чи довго там, тут як подивитись, глибина чи довжина.
Ну, тут як для Землі це глибина, від поверхні Землі це глибина. Але якщо ми вважаємо, що це тунель, якщо ми беремо його більше як тунель, то це як довжина.
Так. Якщо, типу, ходити через цей тунель, то це так, це довжина.
Ну, тут таке, це не настільки важливі деталі. Отже, суть яка? Тунель 5 кілометрів на 100 кілометрів, тобто 5 кілометрів це діаметр і 100 кілометрів це довжина. І він проходить ось так от наскрізь між світами. Що характерно, його називають цим Чиксхолубським. Так? Це трохи варіація від назви самого метеорита. Чому? Тому що насправді українці брали участь у розробці даного інженерного дива. Тож, називається він трошечки, трошечки на наш манер. Ну, щодо цього питання, гадаю, що я так все доволі детально пояснив.
Саме щодо того, як вони всередину потрапили і що в результаті утворилось.
Так, Максим, дякую за повну відповідь. Ось.
Та ні за що.
А я не знаю навіть, що додати. Ну, тобто, я старався якось демонструвати, малювати щось там, ну, розумієте, Україна найкраща, тут, типу, це факти.
Чудова робота.
Так, дякую. Ось, тобто, динозаври, ну, типу, вони, насправді вони розумніші за людей, тому що вони, типу, старші, отже, й мудріші.
Так.
Це ж логічно. Так, ну, звісно.
Так, працює це через еволюцію, адже, як ви знаєте, еволюція
Ось. У них було, типу, більше часу еволюціонувати. М?
саме так. Еволюція передбачає, що всі індивідууми, які не здатні до ефективного виживання або менш здатні до ефективного виживання у навколишньому світі, будуть еліміновані, скажімо так, ну, знищені, вони не зможуть вижити. І вони зможуть менш ефективно розмножуватись, і в більшості випадків ті індивідууми, які більш пристосовані до нашого світу, до середовища, в якому вони існують, вони як перехоплять ініціативу і стануть більшістю у популяції. І, як ви можете зрозуміти, що триваліше процес еволюції, то більш успішним і більш ефективним, врешті-решт, він може бути. Адже еволюція дійсно потребує багато часу, але з цим часом вона забезпечує все більше і більш ефективних індивідуумів. І враховуючи середовище, в якому мусили існувати динозаври, це також означає, що вони були більш мудрими. Адже не кожне середовище потребує, щоб особина була мудрою. Але от саме в їх середовищі, так само як і у нашому, це є критичною необхідністю. І через це дійсно так, просто тому що вони з'явилися раніше за нас, вони дійсно змогли досягти більших результатів кращих.
В нас дуже великі трабли з нетом, розумієте? Тобто нас просто чмирять, чмирять і чмирять, і по рації, тому що не хочуть, щоб ми сказали правду.
Так. The government wants to stop us from telling the truth.
Але
We will not stop. We will not stop until our mission is successful.
Є.
Until everybody understands the truth and everybody knows that the reptiloids, they rule the world, and that France not real country, not real country, okay? So we must do a thorough analysis and determine how to bring the truth about so that everybody understands. Yeah. Я сказав, що я мав сказати. Спробуйте зупинити нас.
Так, він фашистів все переконав.
Гаверменти.
Так ось, дивіться, головна теза, чому Земля дійсно, типу, пласка, пуста всередині, тому що в нас є вулкан.
Ти що, земля не пласка, давай без таких дуростей.
Дивіться,
Воно просто всередині порожнє.
пуста, я казав.
Я так, але ти обмовився на мить, ну мені вже страшно стало за долю нашої планети. Порожньої всередині.
Так ось, дивіться, так, в нас є тиск зовні, так? І тиск всередині. Давайте P1 і P2 назвемо. Щоб все нормально функціонувало, треба, щоб P1 дорівнював P2. А як нам це зробити? Дуже легко. Просто треба робити дірочки. Ось, дірочки. Вулкани – це дірочки, які допомагають тиску стати однорідним. Ось.
Так, дійсно, дійсно, вони допомагають його вирівнювати. І часто роблять вулкани, у яких ну, відвідувачу може бути видно, наприклад, там лаву чи ще якусь там магму. Оці всі спецефекти їх, так?
Це голограма.
Ні, це не голограми. Там дійсно є ця магма, лава, але вона не є частиною вулкана. Її туди заливають штучно перед тим, як зробити виставу для народу. А в самій природі за нормальних обставин немає такого явища, воно не виникає. Вулкани взагалі порожні. Через них не можна пройти у внутрішній світ, тому що в них немає системи, яка запобігла б вашому падінню.
Так. Дивіться, дивіться.
Тобто, якщо ви хочете пройти наскрізь, ви просто впадете всередину і, скоріше за все, помрете. Тому не рекомендовано. Краще піти все ж таки спеціальним елеватором через тунель цей, як він там, Чикс Холопський.
Так. І ще, що я хотів сказати. Знаєте, вулкан, через який, так би мовити, так звана Помпея померла. В мене є фотографія звідти, і там ніякої Помпеї не було, дивіться.
Вулкани, блін.
Де ви бачите тут Помпею? Де?
Дійсно, дійсно.
Її нема, це тільки вулкан.
Дуже хороший аргумент.
А тут дірка.
Це просто дійсно. Тут дірка, так.
Це дірка. Так.
І через неї виливається цей типу лава виливається через цю дірку.
Так.
Але також через неї можна проходити у внутрішній світ. Отже, дійсно, дійсно так. Отже, дійсно, щоб потрапити у внутрішній світ, достатньо всього-навсього домовитися з рептилоїдами. І здавалося б, що це просто. Хоча насправді є багато факторів, які це ускладнюють. По-перше, зазвичай з рептилоїдами так просто не домовишся. Зазвичай їм потрібна дуже. Вони вимагають дуже достойну оплату, якщо так можна сказати. І проблема полягає у тому, що вони також не приймають жодних людських валют, вони вимагають оплату у природних ресурсах. Тобто, наприклад, якщо не помиляюся, середня ціна за подорож для людини у внутрішній світ за з 2005 року до 2015 середня ціна склала 20 тисяч тонн металу. Так? А метал вони зазвичай віддають перевагу алюмінію, але в теорії можуть приймати і інші, головне з ними домовитись. Отже, такі справи дуже, дуже непросто з цим, дуже непросто. Що ти смієшся, курва? Ми тут серйозні речі обговорюємо.
Космос не так написав.
А, Комсос? А. <laughs> Ах ти що, ах ти що.
Дивіться, тут така дорога, а тут труба, в якій є ліфт. Ось.
Елеватор ще називають англійською.
Тобто, ось сюди я показую. Так. Ось це стрілка, за якою, ну, машини рухаються, щоб опуститися туди.
Так.
Там їх, як ми знаємо, ось дивіться, дивіться. Ось на цій. Там така сама ситуація, тільки навпаки, їх перегортають, і вони вже ось так сюди рухаються.
Так.
Розумієте, так?
Так. А скажіть, будь ласка, Вікторе, а як вони там тримаються на поверхні і не падають? Можливо, там використовується якась магнітна система, чи яка технологія там застосовується?
А в багатьох науково-фантастичних фільмах, там, де є кораблі космічні, вони роблять гравітацію за рахунок Сили А, ось цієї сили F, і пришвидшення А. Тобто, дивіться, В, тобто цей корабель, типу, ось так рухається. Ось.
Я перепрошую, ми.
І сила F тебе ось так туди притягує за рахунок твоєї маси і прискорення.
Окей, зв'язок повернувся. Так. Кутове прискорення, тобто фактично рух по колу, правильно?
Ну, наша ж Земля, вона крутиться, так? Ось, отже, і так.
І фактично причина, чому ця гравітаційна, так би мовити, система працює, я поясню це трохи з більшою кількістю деталей. Фактично, як працює гравітація? Фактично, ось у нас, наприклад, на планеті Земля, у нас є певне прискорення, з яким рухаються предмети, які не обмежуються іншими, яким не протистоять інші сили, і ніщо не заважає їм рухатись, так? Отже, для нашої планети, для Землі, значення G буде дорівнювати 19,25 метрів поділити на ньютон у квадраті. Це доведено багатьма експериментами, проведеними досвідченими фізиками. Я в тому числі проводив відсотків 35 із них, поки я навчався в університеті фізичному київському. Отже,
Я його теж заснував. Взагалі, я всі університети заснував. Ще десь, роки 3 назад.
так, сам концепт університетів, так. Роки 3, так. Підтримую. Я там був на відкритті, тому що я взагалі, ну, трохи навіть, я гадаю, трохи більший досвід маю за Віктора у цій сфері. Я відкривав взагалі людську расу. Я був, ну, така честь мені випала, знаєте. І я взагалі я був першою людиною.
Так. І це, ну, типу, Біблія — це взагалі, типу, його біографія, розумієте?
Так, я з вами згоден, пане Вікторе, і я можу це підтвердити. Я насправді дуже вдячний усім моїм послідовникам. Дуже радий, що людям подобається моя книга, подобається те, що я робив. Також дуже, дуже вражений кількістю проданих копій. Ви просто неймовірні, мої любі фанати.
У мене навіть одне є.
Покажеш?
Дивіться, у мене одне є.
Покажеш? У вас трохи знову виникли невеличкі проблеми з інтернетом.
Зараз, зараз, покажу, покажу, покажу.
Я вас чую, але не бачу ще.
Дивіться.
Ось тут про те, як Максим будував всі архітектурні пам'ятки. Розумієте?
Чекай, чекай, у мене своя книга теж є. У мене тут залежалася, я ж спілкуюсь взагалі усіма мовами на світі, так?
Ось.
І в мене залежалася копія старої донацистської німецької Біблії. А зараз я вам покажу її.
О, так.
Ось. Дивіться. Вона така вже, ну, трохи у специфічному стані. А, коли вона 12, я не знаю, чи видно вам, 12 цього вересня 1936 року. Тобто тоді вони вже готувалися палити євреїв у пічках, і ось тоді ця Біблія була видана.
Ну, це базовано, розумієте? Тобто, типу,
Розумію, так. Дуже якісно, дуже приємно, що люди розуміють, що в житті важливо.
пічка була, тому що було на виготовлення пластмас.
Так, пластмаса вже була на той момент дуже великою проблемою для суспільства, і потрібно було принести і нарешті вже остаточне рішення.
Так, все таки дякую Максиму ще раз за те, що він взагалі створив англійську націю. Так, і ну, саме через це, тому що він був присутній
Зважайте, тільки зважайте, зважайте, я не Ісус Христос, я Бог.
контактував з.
Тобто, щоб питань не було.
Так, він його бачив. Тобто, дивіться,
А Віктор Ісус Христос.
Максим через те, що, ну, типу, так. Батька.
Синку.
Так ось. Так ось, що я хотів сказати. Дивіться, через те, що Максиму, ну, десь, типу, йому десь, ну, не знаю, років 20 взагалі, ну, тобто така людина вже зріла, він зміг побачити, як падав метеорит на нашу землю, і зміг сконтактувати з цими рептилоїдами, і, типу, він сконтактував з рептилоїдами, і так народився Ісус. Ми сподіваємося, те, що це відео відкрило вам очі на світ, і ви вже можете дискутувати на тему Землі, ну, так як ви вже, ну, типу, секунд 30 цю тему, ну, знаєте, розумієте все.
Повністю згоден. Я вважаю, я сподіваюся, що з допомогою розповсюдження цієї інформації ми можемо зробити так, щоб вам більше не доводилося мешкати у пітьмі, не бачачи нічого і не розуміючи нічого навколо себе. Сподіваюсь, що це допоможе пролити світло на реальність нашого світу і на те, як у ньому насправді ведеться бізнес, і на те, хто ним насправді контролює.